Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я вітаю вас, дорогі мої стрільці. Для вас таро гороскоп на липень. Подивимося, які на вас чекають підказки. Не забуваємо, що цей розклад є загальний. Туз мечів дуже швидке вирішення якоїсь проблеми, якої ви давно не могли вирішити. От просто якась блискавична така ідея вам в голову прийде, що ви зможете вирішити. Дев'ятка мечів вам говорить про поганий настрій, про проблеми, з якими ви зіткнетеся. Якась безсоння, недосипання, тривожно на душі дуже, дуже неспокійно. Вам потрібно відволіктися від негативних думок. Більше позитиву в своє життя потрібно внести і не притягувати в своє життя негатив. Помірність говорить, у всьому тримайтесь золотої середини. Шестірка пентаклів говорить, що ви знайдете допомогу, яку дуже сильно просили. Вам допоможуть із тими проблемами, якими ви зіткнулися, з тими тривогами, з тою безсонню. Вас все вдасться. П'ятірка жезлів говорить про якісь конфліктні ситуації, про відстоювання своєї точки зору. Будьте активні, але вмійте вчасно, вчасно зупинитися. Туз кубків вам говорить, що все вирішиться, підніметься ваш настрій, будуть гарні новини, приємні новини. Хто очікував вагітність, обов'язково її отримає. Хто чекав зміни на роботі, будуть зміни в кращу сторону. І взагалі зміни на вас чекають дуже гарні. Дім, повна чаша. Так, початок місяця не самий добрий, не самий прекрасний, дуже багато проблем виникає. Але ви з ними впораєтеся. Король Пентаклів говорить про вирішення ваших фінансових проблем, від те, що від вас почне відступати чорна смуга. Рицар жезлів говорить про активність, про гарний настрій, енергія переповнює. Будьте активні і ні в якому разі не сидіть на місці. Ніколи не здавайтеся. Туз пентаклів говорить про вдачу, яка вас буде очікувати на кожному шагу, на кроці, за що б ви не взялися. Вирішення фінансових проблем, гарні можливості, шанси розпочати якусь нову справу, можливо, якийсь бізнес-справу. Але дуже гарний такий вдалий буде період вам для цього. Але ви все одно будете чимось дуже сильно незадоволені. І, можливо, і хотітимете щось розпочати, і намагатиметесь щось взяти. А от щось із минулого вам дуже сильно заважає. От гіркий опит з минулого, який потрібно залишити в минулому. Ту колесо фортуни говорить вам про вдачу. Вдачу. Туз пентаклів говорить про вдачу, яка вас очікує. Так само колесо фортуни вам говорить, що вдача вам посміхається, у вас все налагоджується і проблеми ваші відступають. От залиште ці проблеми в минулому, і у вас все вдасться. Вдасться зробити те, чого ви хочете. П'ятірка пентаклів говорить про проблеми з фінансами.
Якісь будуть, де потрібно буде трошки поекономити і зайвого не витрачати, особливо таких серйозних, крупних втрат не потрібно робити. Трійка мечів на кінець місяця говорить про проблеми, про невдачі і негаразди, з якими ви зіткнетеся. Головне не брати все близько до серця, а вирішення проблеми завжди знайдеться. Диявол говорить про, про спокуси на вашому шляху, про проблеми, які у вас більш будуть усугублятися. Тому будьте більш уважніші до того, чим ви займаєтесь, що ви робите. Особливо, що підписуєте. Сімірка пентаклів говорить, що ви отримаєте результати своїх плодів, головне наберіться терпіння. Принцеса мечів говорить про дуже зривний характер ваш, який дуже часто вам псує всі ваші плани. Четвірка пентаклів, дуже ви боїтесь про проблеми з фінансами. Ви боїтесь, що вам їх не хватить, за цього ви стаєте більш такі жадібні, і за цього у вас виникають проблеми в сім'ї. А королева пентаклів говорить, що вирішення фінансових проблем буде, головне нікому не давайте собою маніпулювати. Дивіться, взагалі місяць для вас такий буде різноманітний, з різноманітними проблемами. Взагалі, з початку місяця ви зіткнетеся з якоюсь безсонною і тривогою на душі. Вам допоможуть її виправити, виправити все, будуть і конфлікти, і негаразди, але в тих конфліктах намагайтеся золотої середини триматися. Туз мечі, кубків говорить про вирішення ваших проблем, про те, що у вас все налагодиться, і в дім буде повна чаша, буде стабільність. Вам говорить король пентаклів про те, що у вас буде стабільність у фінансовому плані. Туз пентаклів говорить про вдачу вам у фінансовому плані, вирішення ваших проблем, але можливість розпочати якусь нову справу, взятися за якусь нову справу, але чомусь ваші страхи із вашого минулого, вони вам дуже заважають. За цього у вас все не вдається. Але ж колесо фортуни говорить вам навпаки, що візьміть себе в руки і у вас все вдасться. Але все ж таки в кінці місяця ви стикаєтеся з рядом проблем, знову ж таки фінансових проблем. Тому що ті страхи ви не перебороли, вони вам дуже сильно заважають і створюють великі проблеми. Перед тим, як розпочинати щось нове, братись за щось нове, якщо якісь папери підписуєте, все гарненько і вдумливо читайте, не підписуйте або що, щоб потім не мати якихось серйозних проблем. Семірка пентаклів говорить, що результати вашої роботи будуть. Головне, наберіться терпіння. І не будьте такі вспильчиві, і не псуйте собі цим в свої плани своїм вспильчивим характером. Не потрібно боятися дуже сильно за свої фінанси. Перестаньте бути скупим, жадібним і станьте трошечки вам простіше жити. Все вас вдасться. Королева Пентаклів говорить про те, що вирішення ваших проблем ви знайдете, вам допоможе жінка, допоможе, буде якась допомога в фінансовому плані, буде велика кількість справ, з якою ви дуже легко впораєтесь. Просто нікому не дозволяйте собою маніпулювати. От дияволу не давайте, не давайте йому собою маніпулювати, не піддавайтеся всім тим спокусам, які вас очікують на кожному кроці, щоб ваші проблеми більш не усугублялись. Також от мечі диявол говорить про якісь зради, з якими ви можете зіткнутися. Головне, не беріть все близько до серця, будьте трошечки спокійніші, щоб собі не нашкодити в своєму здоров'ї. І ні в якому разі не відкладайте візит до лікаря, якщо він планувався. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем, невдач. Саме головне, мирного місяця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, як у вас програвався чи не програвався місяць. До побачення!